Зараз в інтернеті широко поширюється запис, де представники різних навчальних закладів приймають участь у флешмобі 22 Push Up Challenge. Що ж, учні Радехівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів теж вирішили приєднатися до цього флешмобу, передавши естафету учням Машівської, Штунської та Вишнівської загальноосвітнім школ.
Упор лежачи прийняти. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Встати! Слава Україні!